Таки всім привіт. Star Fishing. Заліпований горох готовий, заліквідений. Короп полуниця. Це ми покажемо крупним планом. Ми за ним до Вови заїжджали, знайшли. Інтеркриль. Мукичка у нас кончилась. Оп. Більше половини висипав, остальне оставимо на закуску. Вдруг ловиться не буде, щоб не переводить багато прикормки. Ну, учитує те, що ми тільки приїхали, всю ми викидаємо і вернемося, щоб замішати ще. Святі амурчики повигризали весь зелений комиш, оставили тільки сушняк. <laughs> А тут зелений є, а там всю зелень викосили. Нічогенько так. Місток вільний, збоку теж нікого днем нема. Кажуть, покльовки вечором, вночі, вранці. Ми приїхали з обіда, бо ви знаєте, яка це тяжка робота. Розмотатися, завестися. Ще акумулятор желательно кинуть на зарядку, завози тут бешені, но від сусідів я дізнався, що вони ловлять амура в заброс. А це 30-60 метрів від сили заброс. А хтось навіть 10 метрів від комиша закидає. Ще не холодно, і він, возможно, тут тусується. Невозможно, а точно. Під ту сторону нема смисла завозити, тим більше вітер нам в спину, там можна було на мостику стати, як ви пам'ятаєте, місток. Блін, він тепер високий. Вода, кстати, сточена з цього водосховища цілого. Ставок величезний, під 200 з чимось метрів до той сторони. Ну, більше, ніж на 150 я б 130 не завозив. Краще вже на ту сторону переїхати. Там один місток, але я бачу, місцями можна зробити іще поляни. Але поки місця вистачає всім і можна бронювати гадку. От такі от пироги. Як вам якість Це не 4К називається. У нас тут 2,7 на 16,9 на 60 кадрів стоїть. 4К на лінзі цій нема. На Maxless Mod 2 лінзі буде. Я дивився, я вже включав параметри і дивлюсь, там воно є, падлюки. А на второй оригінальної, чи це на першій оригінальної не додавали 4К у 12-й GoPro. Такі пироги. Ладно, бадяжим клубничку, грузимо все це в бункер, добавим кольорового життя їй. <laughs> Наш горох діпований, п'яний, того що скис і броде. І позавозимо, не розводимо болтологію, понеслась. Човник готовий. Попер. Оцей кущ нам буде, звісно, тут сильно мішати при виважуванні риби. Но я думаю, з кущом ми договоримося. Дистанція 37-40. 50. Я думаю, так нормально. Так, це буде перша точка. Сохранить. Выгрузить судно на базу. Все легко і просто. Порядок. Корабль, обычно я кажу, що яке-небудь нововведення це плюс 10, плюс 20 к успіху. Но иногда кораблик це плюс 300 к успіху. Коли кидаєш точ-точ, метр в метр. Не метр вліво, не метр вправо, не 2-3 метри вперед, не 2-3 метри назад. А повірте, як би ви не кліпсувались, як би ви не махали, 2-3 метри це железна похибка при ідеальних условиях. А то і всі 10. А тут завжди ложиться метр в метр. І риба не розплескується по водойому, так сказати, пятно не увеличується, воно завжди одне невеличке метрове пятно, де риба крутиться. Не отут ви закормили, а слідуючий забросили, він впав в 3 метрах, а потім ви промазали, не докинули в 10 метрах недольот. Даже він впав, з нього прикормка висипалась, навіть якщо ви його витягнули, там уже кормова точка. З цим нічого не поділаєш. Того судно це дуже круто, якщо воно у вас є. У нас, кстати, ранфері. Непоганий. Не ідеальних корабликів не буває, але ранфері ціна якість, мені здається, топчик. І це мені всі кажуть. Хоча косяки случаються, але вони і справляються по гарантії. Таке, не про кораблик справа. Перезавозимось, точніше, дозавозимось. Так, кораблик, отдыхай. А у нас тут цю крутю, у мене штатив з цим самим. Похоже на клюваку.
На слабеньку клюваку. Так, що ти тут знімаєш, чувак? Таймлапси. Ми тут работаємо на всі гоупрохи. Де-то знімається покльовки так, де-то отак. Еть, підсічка, і це риба. Клубнічний бубалець спрацював. Ви занадто далеко стали, вам не здається? У камери великий обзор, а буде і справді більший. Настане той час з Max Lens Mod 2.0. Навірно, кілушний, як і в тому году. Але може бути і крупніший. В тому році ми попали на закриття сезону, під один дрин уже заліз. І вже крупний почти не ловився ні в кого. А в цьому році ми відкриваємо сезон на старфішингу. Тому. А потому. Він уже десь рядом, я провтикав. Хто це? Коропець. Коропець, коропець. <laughs> Тобі капець, засранець. Я тебе витащу. Щось він сильно не підріс з прошлого року. Можливо, їх багато було. А може і не багато. Оп, та тихо мені. Це ж не покльовка була, ні, це я просто черпанув, да. Так і є. От такий от кілушничок. Красавчик. Полунички прихватив. І точку ми судном забили. Ми туди зараз повернемося. А ноздрі як терчать. Ну, в тому році, я пам'ятаю, менше кіла попадались, але рідко. В основному такий стандарт ішов. Як ви думаєте, забрать чи отпустить? Забрать чи отпустить? Лайк отпустить, дизлайк забрать. І давайте посчитаємо дизлайки. Стільки дизлайків наставили, щоб забрати. Оп. Порядок, під берегом глибоко. <laughs> Там метр, пів метра вперед стаєш, уже глибше, чим по коліно. Обрив нормальний, ще й вода упала, глибина ще ближче стала, тут глибоко. Почти до 2 метрів зразу йде. Це я.
Та йо-моє. Ще й пейджер через раз срабатує. Тут два рази дзенькнуло, а там тільки один я в машині, під машиною сидю. В тіньку. Так, снасть сработала наша любима дедовська з дробіною. Двойний горох, одинарна полуничка. Обичний волос. О, отак і живемо. Та тут я <laughs> на горошину реагую. Ладно. Одної рибки маловато. Надо задуплить, дуплетом вистрелить цей сюжет, чи не так? Це була перша завезена точка. До неї осталось 40 метрів. Зараз перевіримо, на якій дальності клюнуло. Там, по-моєму, чи 60 було, чи щось таке. Четвертий завіз на 3, 20 з чимось 30. Він зовсім отут недалечко. Сидить закормлений. Неізвісно, де буде тропа, так сказати, проходить. Блін. Сброс произойшов, дополнительно не підкармлював. Глибина, наверное, метрів до 3. 64 метра. Кому інтересно, хто буде сюди їхати, буде знати, де клюнуло. Похоже, ще один сів. І еле-еле дихає. Але натяжечка є. Оп, здалека. 100 з чимось метрів. Таті. І нічогенький такий, даже як для лески. Хороший коропяра. Потянем. Клубніка відпрацьовує завжди, як бачите. Я имел в виду, вас підтянем поближе. Ух, ще жарко. Але водичка уже така собі. Ногу намочить можна, ну не вище. <laughs> По коліна максимум. Ноги, ну не вище. Интересно, тут раки є, може коропчика порізати на раколовки? По-моєму, він уже на сусідню наліз, падло.
Може, це вітер був зачепив. Ну, іде по ній. Я бачу по свінгеру. Надо доставати бекліди. Затопив леску і ніяких проблем. От уже осталось метрів 40-50. <laughs> От що бува, коли завозиш далеко. Не ожидав. А кажуть, клює слабенько, та от за півчаса втора покльовка. Стояло прикормить. Не, він уже перескочив її. Порядок. Осталось метрів 20. Зараз буде наматуватися шок-лідер. Це слово нельзя казати на відео. О! Чого його нельзя казати на відео? То що камера виключається, делає стоп відео. І цю фразу теж нельзя казати. Тут глибоко. Він уходить на глибину. Еть! Абаджа. Попандос. Коробчик. Попандос. Повніший. Ага. Камера нерівно стояла. І ще нерівніше дихала. Оп, тримайтеся. Хоча я думаю, для того самого нормально. Такий же, може, це даже той самий. Що мало ймовірно, бо він взяв з набагато більшої глибини. Ну що, та йо-моє, пилка оця мене доб'є колись їхня. Старфішинг нас не підводить. Без риби до зими не останемося, як бачимо. Літом не брало, але вересень місяць і стандартний гарненький коропець до 1,5 кг, кіло 300 такий. Шайтанама. Ха-ха, камера на голову коропа дивиться. Попадається. Ну, я думаю, цього заберемо, залишимо. Оп. Сапетик. Розвернемо, але то вже буде не на камеру. Працюємо.
Перезавоз пройшов успішно чи не так? Саме так. І ще проклюне. Рибка в торбі є. Надо йому грузика підчепити на край, щоб торба вирівнялась, бо торба плаваюча, чи то короп вспливаючий. Лиш би він не іздох, не должен. Я його ніде не зачепив, не ранив. Губу пробив, ну то таке. Не на кукан же ж сів. Тихо мені. Отакі пироги. Прикормочка почти закінчилася, але ще на один перезавіс на 4 дрина розберемо. Плюс пачечка залишиться на наступний раз, на наступний день. Вечеріє, як бачите. Вже з кожним разом все раніше і раніше. Раніше ніч була коротка, зараз спиш, спиш, та коли ж вона зараза кончиться. Ой, от якось так. Що ж, прикормочки, посилочки в описі в магазинах вашого міста. Та й в Кривому Розі їх повно, і на терміналі у Вови. Я даже во флагмані, відкрию вам секрет, я даже во флагмані встрічав, ну не прикормку, крилеву муку. Недовгий час і прикормка появиться, діло то житейське. О, шутка, шутка, все може бути. Крильову муку не один раз бачив, та й не тільки. Також у нас на ювілейному в магазині «Основа улову» теж вона є. Ми туди не раз захожі. Ми оттуда брали горох і діп. І діпували його, як бачите. От такий от красавчик. І прикормочка там є. Ціни кругом демократичні. На прикормки багато не заробиш. Красапета. Ладненько, ставимо лайки, ділимось роликом з друзями. Бомбящі коменти по поводу GoPro 12 Black вітаються, іншої нема. 12, просто 12, можна казати, 12 Black. Раніше випускали біла, жовта, синя. Изначально проіграшні варіанти. <laughs> Ой, так не дуже. Але поки що жодного глюка, жодного завису, жодного нарікання після того, як обкаталась, перепрошилась, обновилась, прокачалась через інтернет. Все відпрацьовує у всіх режимах, навіть таймлапси і таймварпи. За що окреме дякую GoPro 9. Це вона вам возила туди-сюди. Може, її поки що не будемо продавати. Хто ж на кораблику буде відпрацьовувати? <laughs> Не 12-ту щіпляти, жалко. Хоча все може бути добренько. Усім пока і до зустрічі на воді.